Привіт усім! Дуже торкається з прямого ефіру, як пастор показує про те, що перші стають послідніми, а послідні стають першими. От Іван Хреститель, він проповідував фарисеям, саддукеям, це книжники, в наш час священки, але вони відмовилися від нього, вони е, відвернули цю першу любов, відвернули Слово Боже, яке Бог проповідував через Івана Хрестителя. А митники і блудниці, вони прийняли цю Божу любов, вони прийняли, вони стали першими, а фарисеї стали послідніми. І так само і ми, коли ми відвертаємо Божих людей, відвертаємо чисте Євангелія, ми таким чином стаємо фарисеями, саддукеями, ми вибираємо свою думку, ми вибираємо віру своїх предків, ми не вибираємо віру святих, не вибираємо віри вчення апостольське, а вибираємо своє, своє. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він приніс християнство, Він не приніс ні католик, ні православний, ні протестант, ні любої конфесії. Але люди зараз змагаються, яка церква правильніша, тому що немає першої любові, люди втратили.